За чіткими правилами і процедурами. Це необхідний етап для демократичного поступу нашої країни та початку проведення справжніх реформ. Для проведення люстрації необхідно прийняти спеціальний закон, який повинен містити чіткі критерії і процедури.
Поет. Поет.
Однак відсутність закону не забороняє громадськості ініціювати процес громадської люстрації. Більше того, такий процес буде поштовхом до якнайшвидшого прийняття необхідного люстраційного законодавства. Громадська люстрація полягає у виявленні та моральному осуді конкретних осіб та організацій, що були причетні до побудови диктаторського режиму в Україні та порушень прав і свобод громадян. Якщо громадянин у період із 2011 по 2013 рік підпадав під нижче перелічені критерії, то він повинен бути негайно звільнений із займаної посади і не має морального права бути державним службовцем, службовцем органу місцевого самоврядування, балотуватися до органів місцевого самоврядування, бути членом виконавчого комітету міської ради, керівником державного підприємства, працівником міліції, балотуватися до Верховної Ради України, бути суддею та працівником прокуратури, зокрема, перше, голови місцевих державних адміністрацій та їх заступники, тобто ті, які повинні бути негайно звільнені.
Має бути закон.
Друге, керівники структурних підрозділів обласної державної адміністрації, а саме директори департаментів та їхні заступники, начальники управлінь та їхні заступники. Третє, керівники та їхні заступники територіальних відділень центральних органів виконавчої влади і територіальних відділень центральних органів виконавчої влади зі спеціальним статусом. Четверте, голова та його заступники окружного адміністративного суду, місцевого господарського суду та апеляційного суду, голови та їхні заступники місцевих загальних судів. П'яте. Обласні, районні, міськрайонні, міські прокурори та їхні заступники, керівники відділів і управлінь обласної прокуратури. Шосте. Керівники територіальних відділень державних підприємств. Сьоме. Депутати місцевих рад, членів депутатської фракції партії регіонів. Також щодо них сесія міської ради повинна розпочати процес їхнього відкликання згідно пункту 3 частини 1 статті 37 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Восьме. Члени політичної партії Партії регіонів, Комуністичної партії України, колишніх членів Комуністичної партії Радянського Союзу, ВМГО «Молоді регіони» та ВГО «Український вибір». Ми вимагаємо від влади, щоб призначені на керівні посади місцеві державні адміністрації, територіальні відділення центральних органів виконавчої влади, територіальні відділення державних підприємств, органи внутрішніх справ та прокуратури відбувалися лише шляхом публічного та прозорого конкурсу проходження люстрації на основі таких критеріїв. Перше – це професійність. Кандидати повинні мати закінчену профільну або суміжну вищу освіту, позитивні рекомендації та управлінський досвід не менше 2 років. Друге – доброчесність.
От і все.
Майбутні керівники не можуть мати корупційної історії. Тобто щодо них не повинні існувати обґрунтовані підозри у причетності до корупційних правопорушень. Вони також не можуть бути причетними до порушень прав і свобод людини. При цьому йдеться не тільки про підозри, які висувались державними органами, але насамперед про ті, які з'явилися внаслідок журналістських розслідувань, засобів масової інформації та авторитетних громадських організацій. Третє. Прозорість статків. Майбутні